Рейтинг найкращих українців-бомбардирів Ліги Європи. Лідер рейтингу — головний герой нещодавнього камбеку «Динамо» проти Галатасараю Андрій Ярмоленко. Його дубль проти турецького гранда дозволив вінгеру киян очолити список найкращих українських бомбардирів у Лізі Європи. 15 голів нині в активі Ярмоленка, два з яких у складі Вестгему. Як думаєте, будуть ще? Андрій обійшов умовного українця Жуніора Мораєса. В активі Мораєса 14 голів, рівно розподілених між двома грандами – «Динамо» і «Шахтарем». Третій у цьому списку ще один динамівець Олег Гусєв. Він зміг 12 разів засмутити суперників «Динамо» у Кубку УЄФА або ж Лізі Європи. 9 м'ячів в ЛЄ забив Віктор Циганков, всі у складі «Динамо». А де ж Яремчук і Довбик? Забивали, але мало. Роман Яремчук всі лігоєвропейські м'ячі, а їх 4, забив ще у складі бельгійського Гента. Щодо Артема Довбика, то він взагалі лише у цьому сезоні відкрив лік голам в Лізі Європи. Форвард двічі забив у складі Роми. Хто ж наступним з наших зможе перевершити голеадорські досягнення Андрія Ярмоленка?